Jamendo.com.
Всім привіт, мої дорогенькі, як ви бачите, ось декілька посилочок сьогодні отримала. І вже не терпиться показати вам, що ж тут таке у мене є. Давайте першу відкриємо з вами. О, ви бачите, тут Excite, наш улюблений бестселер, аромат чоловічий, який просто зачаровує своєю свіжістю, морський бриз. Це один з найбільш продаваючих ароматів. Ось два аромати таких у мене замовили, я рекомендую спробувати. Так, далі, поїхали далі. Далі у нас велика посилочка. І найперше, на що я хочу звернути вашу увагу, ось цей поживний коктейль Wellness. Це я зробила собі підписку на нього. Буду приводити себе в форму після зими, адже скоро тепло, хочеться одягнути якусь сукню і будемо зменшувати вагу разом з коктейлем Wellness. Коктейль Wellness дійсно дуже поживний, він заміняє всі вітаміни та мінерали, можна приймати його, замінювати повноцінний прийом їжі один або два, якщо ви хочете підтримувати вагу, це один раз, якщо ви хочете схуднути, два рази, тобто заміняти ним два прийоми їжі. Ванілька, ванільний смак. Є ще шоколадний, дуже мені подобається. Так, ось такий коктейль. Далі поїхали. Далі замовила собі свій улюблений крем для рук та тіла серії мед і молоко. Бачите, така досить гарна, велика баночка. Ось, мій вже скінчився, вистачило майже на рік. Тому вже ось буду відкривати новий. Далі наші туші 5 в одному. Ось вони теж дуже багато клієнтів на ці туші, тому я їх постійно замовляю не одну. Ось далі. Далі туші такі ось The One Color. Теж дуже класна туш. Щіточка тут не силіконова, але от це по рекомендації вже замовили мої клієнти, тому що це туш більш бюджетна, але в якості не вступає іншим.
Набір до 8 березня. Ось такий от гель для душу, крем для рук та мило. Подивіться, який чудовий подарунок можна зробити ось для своїх рідних. Набір, до речі, по чудовій ціні в каталозі 135 гривень, тому рекомендую. Далі я замовила аж 4 гарячі олійки для сухих кінчиків волосся. Будемо також приводити своє волосся в порядок. Будемо оживляти його. Ось 4. Дуже класний засіб, до речі, і дешевий. Так, це наша помада. Я потім покажу, як вона виглядає. Giordani Gold. Та набір прикрас для мами замовила в подарунок до 8 березня. Теж розпакую, покажу вам. Ось такий ніжний набір. Подивіться, як сяють кристали. Золоті оправі. Дуже гарній такій сріблястій упаковочці. Ну і, звичайно, наступний каталог. Але це ще не все. І я хочу показати вам, що ж я заробила по рекрутинговій акції. Пам'ятаєте, як минулий раз був халат теплий, класний. Цього разу мені прийшли рушнички. Ось вони, цілий набір рушників. Теж розпакую, покажу. Їх тут 3. Дякую компанії за такі чудові подарунки. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.
Jamendo.com.